Ford Ranger в комплектації Limited у нас в гостях. Ми виготовили і встановили двосекційну кришку кузова силову. Її можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу.
I like money, fancy shit.
З системи блокування кришки кузова при закритті заднього борту відчиняється на газових амортизаторах.
I like money, fancy shit. Buy me stuff, I know you rich.
Зачиняємо задній борт, кришка заблокована, можливий рух. Замки залишаються контрольними.
I like money, fancy shit. I like money, fancy shit. Buy me stuff, I know you rich. I like money, fancy shit. Buy me stuff, I know you rich. I like money.
Два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю.